Керівництво сьогоднішньої Державної служби геології та надр зробить все для того, щоб ім'я Державної служби геології та надр можна було проголошувати спокійно і казати з гордістю, що я тут працюю, а не ховати очі.
Ось ці слова нам були сказані після першої невдалої спроби провести аукціон і продати Олегівське родовище. Але, як я зрозумів, це виявилось всього-навсього слова і не більше, бо мені в руки потрапила газета, от ксерокопія її, де чітко вказано, що 12 листопада буде ще одна спроба продати Олегівське родовище. Я вирішив розібратися, хто саме очолює цю структуру. Чудеса! Дану структуру очолює Дмитро Кащук. Як бачимо ми з інтернету безпосередньо, він являється колишнім радником регіонала Василя Горбаля. Скажіть, будь ласка, ви знаєте Дмитра Кащука?
Був моїм підлеглим у Львівській обласній державній адміністрації.
А, тобто він там був підлеглим вашим?
Да, був підлеглим, та і свого часу, ну, там, коли він проходив співбесіду, за нього звертався до мене Роман Васильович Шпек.
Тобто люди, які мали відношення до минулої влади, вони тепер успішно займають керівні посади. А тому ми зараз візьмемо і напряму поїдемо до Дмитра Кащука і запитаємо, чому він все ж таки не хоче жити по-новому. Дивіться, яка ситуація.
Вы мне, давайте так, вы мне по аукциону не задавайте никаких вопросов по одной простой причине, что я вам на них просто не отвечу.
Я зрозумів, добре, я розумію, дивіться, яка ситуація.
Я не отношусь к этим аукционам.
Просто, розумієте, це вже стільки обороту набирає, що виходить за ті межі.
Вы мне по аукциону.
Я не говорю за це.
Подождите, давайте так.
Так.
Вы спрашиваете про Дмитрия Анатольевича, я вам отвечаю. Дмитрий Анатольевич сейчас официально находится в отпуске.
До якого числа?
В отпуске он до 20-го.
Тік, відпустку. Виявилося, що пан Кащук важко працює, а тому він зараз знаходиться у відпустці. Ну, це для нас не проблема, ми візьмемо і зателефонуємо до нього. Пане Дмитро, добрий день.
Добрий день.
Мене звати Василь, прізвище Крутчак. Я журналіст проекту «Жити по-новому». Я просто ніяк не можу з вами зв'язатися, там через прес-службу намагався з вами зустріти.
Так, слухаю. Я ще чесно за рулем їду трошечки, не можу. Давайте, якщо коротко, як ні, то давайте на наступному тижні поговоримо.
Одне запитання. Скажіть, будь ласка, 12 листопада буде знову спроба продати Олегівське родовище через аукціон, так чи ні?
Я не в курсі це все, вибачте, будь ласка, я не в курсі, дякую.
Ви не в курсі. Ну і останнє запитання. Він не в курсі. Тобто, виявляється, керівник не в курсі, які аукціони проводяться. Парадокс. І як відреагують люди на спробу продати дане родовище, я тільки можу здогадуватися.